В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! вісімдесят другий псалом. Якщо його коротко переповісти, то там така історія, що навколо Ізраїля, старозавітнього Ізраїля, так і сьогодні, завжди були навколо народи, які нападали. Амон, Амалик, Едом, Моав, Тир, Асир. То як і тоді навколо Ізраїля були вороги, так і сьогодні. Чому? Коли Ісус Навин заходив у обіцяну землю, Він захопив всі народи, але деякі народи не захопив. І питає до Господа, чому ти не дав мені отих інших народів захопити? Господь йому каже, я не буду виганяти сперед тебе всіх народів, всіх сусідів, щоби випробовувати тебе, коли ти будеш грішити. Каже Господь, якщо народ чинитиме зло перед Господом, віддам його у руки ворогів, що довкола. Тобто ті народи не кращі, вони набагато гірші, служили батогом для Ізраїля. Якраз в цьому псалмі Ізраїль жаліється, кажучи словами, оці народи, що довкола нас, вони склали хитрий задум і одностайно змовилися проти нас. І спільно уклали проти нас союз. Сказали вони, давайте винищимо їх спосеред інших народів, щоби більше не згадувалося ім'я Ізраїля. Слухайте, знайома історія, не нагадую вам нічого? Нагадує. Сьогодні з Україною те самісіньке. Навколо нас ті самі змови, ті самі погрози, їх хочуть знищити. Усі ті, хто поколо нас, хто або мовчить, або так турбується, або вкусив вже, або ще готується вкусити, щоби не згадувалося ім'я України. Псалми, слухайте, звернені і до українців. Якщо собі подумати, ну хто ще може отак сказати, всі, що вороги нас, навколо нас, союз підписали, щоб знищити нас. Хто з народів так ще може сказати? То є старозавітній Ізраїль. Нас, українців, би можна було, якби так можна було назвати, новозавітній Ізраїль. Всі оці народи, що нас довбуть, вони не є кращими за нас. Бо тут ті погани, ті асири, тири, моаби, вони були страшними поганими, але Господь з них зробив батіг. Кому Росія потрібна? Вона дана нам як батіг. Їхнє завдання таке собі є. Наше завдання України – пронести Бога. Місія новозавітнього Ізраїля. І не робити помилок ті, що робив Ізраїль. І в кінці молитва є. Покрий їхнє обличчя безчестям, нехай посоромляться і залишаться збентежені, хай вкриються ганьбою. Дай їм посоромитися, щоб вони встидом втекли і були посоромлені на своїй території. Амінь. Слава Ісусу Христу!